У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим проготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, галопом по городу промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, ну, нехай би нагримав раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Бачить, сусіда йде. Ти тут, бач, пустуєш, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша. Напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато. Але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно, захихікав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, немов уперше вступив у гить. З оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо нема тим іншої кари, хто дотепи свої віржі заганяє бездумно у рани, у болючі рани чужі.